Дякую, пане Ярне. Доброго дня, шановні колеги, наші партнери та друзі з-за кордону. Надзвичайна велика вдячність за все, що ви зробили і робите для нас. Допомагаєте нам вистояти, вижити і перемогти. Ми завжди пам'ятатимемо плече, яке ви нам підставляєте і яке нам дуже необхідно саме зараз. Ви праві, пане Ярне, для президента України Володимира Зеленського реабілітація, особливо реабілітація наших поранених військових, захисників і захисниць, є особливим пріоритетом. Найперше, я нагадаю, що у програмі стійкості держави ще у листопаді 2024 року реабілітація знайшла своє місце серед тих важливих питань, які проголосив пан президент для нашої нації. Власне, були поставлені чіткі пріоритети і чіткі KPI, чого ми хочемо досягти у найближчий рік. Також 4 червня указом президента про Координаційну раду з питань реабілітації та підтримки військовослужбовців і інших осіб, які беруть участь в обороні України, є розроблена і створена Координаційна рада, положення, персональний склад Координаційної ради. Таку Координаційну раду очолив Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, що теж говорить про особливий підхід президента і Офісу до питань реабілітації. Я маю честь бути її секретарем. Пан міністр Ляшко є членом Координаційної ради, усі силові міністри, і пан Умеров, і пан Клименко, і пані Калмикова, і інші міністри, дотичні до реабілітації, є членами цієї Координаційної ради. Це означає на практиці, що ми на президентському рівні виносимо ті питання і маємо можливість донести ті проблеми, які потребують негайного втручання Офісу президента, парламенту і уряду. Ми відкриті до співпраці з нашими партнерами, за що я дякую ВООЗ, за що я дякую нашим урядам, нашим партнерам по НАТО. Ми маємо гарну співпрацю, яку вже втілили в проектах, які ми бачимо по всій Україні. Але зрозуміло, що виклики стоять надзвичайні. Масштаби, так, які потрібно швидко вирішити, масштаби проблем, які потрібно швидко зреалізувати, безпрецедентні. Війна триває. Ми всі вночі сьогодні пережили надзвичайну атаку, так? І очевидно, що поранені, вбиті, ті, хто постраждали, потребують як фізичної, так і ментальної реабілітації. І тут величезна подяка Офісу першої леді і програмі ментального здоров'я «Ти як?». Величезний напрямок і лідерство першої леді, яка веде цей напрямок, дадуть нам можливість в майбутньому сформувати передові технології, передові підходи до вирішення проблем психологічного здоров'я нації, психічного здоров'я нації.
Соціальні проблеми, які супроводжують так питання реабілітації, теж у фокусі уряду. І тут очевидним є те, що ми маємо стратегії, маємо плани реалізації цих стратегій, маємо партнерство від вас, шановні колеги, наші міжнародні партнери, потребуємо фінансування, потребуємо експертизи і навчання наших відповідних спеціалістів і потребуємо подальшої підтримки. Ми будемо дуже вдячні за підтримку, яка втілиться уже в цьому році у 300, до прикладу, амбулаторних реабілітаційних відділень на рівні малих громад, яка втілиться у проєкті «Реноватор», за що я дякую країнам НАТО, які взяли під опіку реабілітаційні центри по всій Україні. І це ті конкретні приклади в Циблях, прекрасний приклад міжнародної співпраці. Під патронатом президента реабілітаційний центр, куди долучаються і Данон, і Койка, і Світовий банк, і ВООЗ, всі долучаються до реконструкції і відбудови такого величезного центру, і ми маємо ту синергію, якої прагнемо. Ще раз хочу всім подякувати і пообіцяти, в нашій особі ви маєте тверде слово, яке тримається. В нашій особі ви маєте координацію і відповідальність. Ми розраховуємо на вас, а ви можете розраховувати на нас. Дякую велике. Слава Україні!
Героям слава!